Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку про маленький червоний автомобіль. Жив собі маленький червоний автомобіль. Він дуже любив кататися по невеликих дорогах у дворі. Його колеса крутилися. Жур-жур-жур. Одного разу він виїхав за ворота на велику дорогу. Там було багато автомобілів, великих та маленьких, повільних та швидких. Раптом він побачив червоне світло. То був світлофор. Він сказав: "Стій!" Червоний автомобільчик зупинився. Потім загорілося жовте світло. Світлофор сказав: "Приготуйся." Червоний автомобільчик завів свій моторчик. Др-др-др-др-др. Потім загорілося зелене світло. Світлофор сказав: "Тепер можеш їхати." Слухняний автомобіль рушив з місця, оминаючи інші машинки. На дорозі автомобіль побачив знаки. Один знак показував, що тут мешкають діти, треба їхати повільно. Слухняний червоний автомобіль їхав тихо-тихо. Інший знак показував, що тут є пішохідний перехід. Люди чекали, щоб перейти дорогу. Слухняний автомобільчик зупинився та пропустив їх. Він був чемним автомобілем та завжди слідкував правилам дорожнього руху. Тому всі його любили, а його дорога була завжди безпечною та веселою. Ось така казочка, малята, про дорожній рух. Чи сподобалась вона вам? Сподіваюсь, що так. Тож слідкуйте правилам дорожнього руху та будьте чемними й уважними. До нових зустрічей!